А знаєте, хто вам телефонує?
Я вже бачу.
Ви що, на ефірі там щось?
Неочікувано.
Я тільки почала навчання, а вже отримала свій перший результат у вигляді подарунку. Це мотивує.
Ви виграли Apple AirPods.
Сталося те, що найменше ми очікували. Під час розіграшу подарунків та призів від проекту «Контент Хата» в прямому ефірі мій чоловік виграв навушники від Apple.
Вітаю, це Сергій Іванчук. Ви виграли. А що ви виграли?
День, дуже дякую. Боже, яка я щаслива.
Я вас вітаю.
Вечір.
Ви виграли Apple Watch.
Вау, круто.
Всі подарунки доїжджають до своїх власників. Та-дам! Дякую за Apple Watch.
Я дуже вдячний Сергію і його команді за те, що надав нам можливість змінити щось в своєму житті.
Хочу залишити свій відгук про навчання в Контент Хаті. Я долучилася 2 неділі назад і одразу прийнялась за вивчення матеріалу. Платформа дуже зручна, вся інформація доступна. Хлопці настільки все пояснюють, що не зрозуміти це, мабуть, нереально.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч онлайн. Я постійно буваю то в Європарламенті, то штаб-квартири НАТО, то зараз от тільки що спілкувався з представником України, самі розумієте, з ким, з головнокомандувачем в Лондоні. На ефірі дам новин, що насправді зараз відбувається з Україною, і дам офіційні інструкції вам, прям прямі, як ви зараз можете рухатись далі, щоб онлайн.